На телеканалі Тиса один Ольга Бежвець з прогнозом погоди. Вітаю вас! Наразі погляньмо на синоптичні прогнози для Закарпатського регіону на вівторок, вісімнадцяте червня.
вісімнадцятого червня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень в горах місцями короткочасні дощі, грози. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Під час гроз поривчастий п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять сім тридцять два градуси тепла. У горах місцями вночі дев'ять тринадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири градуси тепла.
вісімнадцятого червня іменини в Ігоря і Костянтина. Вітаємо вас з Днем Янгола. Лише сонячної вам погоди, якою вона буде в місті Ужгороді, в інформації наших синоптиків.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер слабкий. Температура вночі шістнадцять вісімнадцять, вдень тридцять тридцять два градуси тепла.
вісімнадцятого червня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року американець Вільям Річардсон запатентував дитячий візок, чим надзвичайно полегшив життя мамам. Чи сприятиме прогулянкам прогноз на наступну добу, дивимось уважно.
У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять три градуси тепла. В Перечині дощитиме. Температура вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять три градуси з позначкою плюс. У Міжгір'ї дощ. Температура вночі чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла. У Воловці передбачають невеликий дощ. Температура вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять градусів. У Мукачеві передбачають короткочасний дощ. Температура вночі сімнадцять двадцять два, вдень двадцять дев'ять тридцять три градуси тепла. У Сваляві дощитиме. Температура вночі шістнадцять двадцять один, вдень двадцять вісім тридцять три градуси з позначкою плюс. У Тячеві дощ. Температура вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять два. У Хусті прогнозують мінливу хмарність. Дощ. Температура вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень двадцять вісім тридцять три градуси вище нуля. У Виноградові без істотних опадів. Ясно. Температура вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять три градуси тепла. У Берегові сонячно. Температура вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс тридцять, плюс тридцять чотири. В Іршаві прогнозують невеликий дощ. Температура вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять три градуси з позначкою плюс. У Рахові передбачають невелику хмарність. Дощитиме. Температура вночі тринадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.